14 липня відбулась чергова 23-я сесія Радехівської міської ради. Депутати розглянули 14 фінансово-господарських питань та 13 питань землекористування. Про деякі з них у нашому відеосюжеті детальніше.
Запропонований порядок денний сесії був затверджений одноголосно без доповнень. Одним з важливих його питань стало затвердження програми співфінансування першого західноукраїнського фестивалю «Куховарня Радо Фест». Радехів є безпосереднім учасником фестивалю, а отже для забезпечення комфорту гостей і, власне, міської частини фестивальної програми зобов'язаний виділити з міського бюджету певну суму коштів. Пропонувалось 30 тисяч гривень.
Відбудеться перший західноукраїнський фестиваль «Куховарня Радофест», організаторами якого є громадська організація «Наша куховарня Фест» та громадська організація «Молодіжний Союз». За підтримки Львівської обласної держадміністрації, Радехівської державної адміністрації. І я надіюсь, якщо ми приймемо програму, то і Радехівської міської ради. От, на руки вам роздана програма, ви мали змогу з нею ознайомитися. Ми давали її на комісії соціально-гуманітарного розвитку та бюджетної комісії. Комісія соціально-гуманітарного розвитку прийняла позитивне рішення, підтримала нашу програму. Деякий збій стався під час голосування на бюджетній комісії, але він вийшов чисто такий технічний збій, бо, власне, ми запросили керівника громадської організації «Наша куховарня Фест», і вона детально все роз'яснила під час засідання бюджетної комісії, і коли ми вже голосували за зміни, то вже було сказано, що ми програму теж приймаємо.
Авторка проекту фестивалю, депутат міської ради Юлія Кулич, дала вичерпні і обнадійливі відповіді на запитання своїх колег.
Кожна частинка контролюється, пильнується і кругом є задіяні люди, які тим займаються.
Сесія затвердила правила благоустрою та утримання території міста Радехова. Документ доволі об'ємний – 40 сторінок. Важливість його полягає у конкретизації правил, розроблених юристом міської ради Романом Мицькою.
Основними новаціями цих правил є їхня деталізація, тому що попередня редакція, яка наразі присутня, є надмірно короткою. Особливо вона стосується дозволів на виконання земельних робіт, інших робіт благоустрою, що стосується громадських територій. На виконання різного роду робіт, їх скасування, анулювання, відкликання. Воно все передбачено, що на відміну від попередньої редакції.
Не було такого.
Депутати заслухали питання про виконання бюджету міської ради за перше півріччя цього року та про внесення змін до бюджетних програм. З інформацією виступила керівник фінансово-господарського відділу міської ради Любов Яремко.
30 тисяч на співфінансування фестивалю «Куховарня Радофест», 100 тисяч для заміни покриття спортивного майданчика по вулиці Селезінків, 1. Відповідно офіційного висновку Радехівського фінансового управління про залишок коштів загального фонду міського бюджету станом на 1 січня 2017 року збільшити призначення по видатках на загальну суму 732 тисячі гривень, в тому числі 202 тисячі гривень облаштування майданчиків на сміття по місту Радехову, 500 тисяч гривень на поповнення статутного фонду Радехівської комунальної служби, 30 тисяч гривень на поточний ремонт приміщення дитячого навчального закладу номер 3.
Сесія продовжила ще на рік договір оренди нежитлового приміщення Буському місцевому центру з надання вторинної правової допомоги з огляду на зростаючу затребуваність його юридичних послуг. Частка звернень радехівчан, зокрема, становить 32%.
Якщо можете звернути увагу, кількість зареєстрованих звернень. Тобто майже рік ми працюємо і вже маємо до 1000 звернень. В загальному починали ми так було від 30 людей зверталося в місяць, то на сьогоднішній день ми вже маємо 100 і понад 100 звернень щомісячно.